Слава Україні! Я Валентин. Це відосик про гру dayz, а саме про сервер STAL.D. Це український сервер про Stalker RP. І останнім часом на ньому стало мало гравців. Наприклад, сьогодні я зайшов і було 5 гравців. Мені цікаво, а що трапилося? Кожен день я бачу, адміністрація щось старається робить. Також відбуваються збори, люди спілкуються з адміністраціями, щось з ними розмовляють, доказують. Адміністрація йде на зустріч чи пояснює, чому це не відбудеться і чому цього не можна зробити. Кожен день хтось покращує, хтось погіршує гру, але ви толком так і не хочете грати в неї. Я ніхто, мене звати ніяк, і багато з вас людей, які мене недолюблюють, тому що в мене специфічний RP або специфічний характер, я не знаю чому. Але на сервері від мене не залежить гра. Я один не рішаю онлайн сервера. Ми всі разом рішаємо. Чому ви перестали грати? Чому на сервері пропав онлайн? Де військові? Де жмихи, сталкера? Ну, не знаю, братва є вроді, бігає. А де ви ділися? Якщо вам не подобається братва, так і напишіть. В коментарях напишіть, вам братва не подобається. Ви неправильна братва чи ще щось. Ми підемо з братви. Особисто мені все одно, бігати за жмиха, за братка чи ще щось. Мені подобається RP, мені подобається розмовляти. А вам що не подобається і чому не хватає на цьому сервері, що вам не хватає? Добавили волю, добавили долг. Также їх немає. Ви просили їх додати, я знаю, що просили додати волю і долг. Їх добавили. А толку? Напишіть в коментарях, чому ви перестали грати, що вам не подобається, чи що ви хотіли би змінити. Було би цікаво почитати, чому зник онлайн на нормальному гарному сервері. У мене запитання, що вам не так і чому вам не подобається бігати на цьому сервері. Для новеньких я хочу сказати, сервер класний, сервер доробляється, сервер постійно щось нове викладає. Залітайте, попробуйте. Для стареньких, чому ви пропали? Що вам не так тут на сервері? Тому, не знаю. Я буду по можливості заходити, намагатися хоч якийсь онлайн робити. Але, зрозумійте мене, також грати одному сам собою важко. Ну а наразі по традиції слава Україні, слава Збройним силам України, і ми переможемо. І чуть не забуваю, окрема подяка донаторам і спонсорам, які підтримують мене копієчку. Завдяки вам я маю можливість прожити ще один день і мій кіт.